Цей дизайнер придумав бізнес-ідею і вже за перший рік отримав двісті тисяч баксів. Мет працював звичайним дизайнером, але завжди хотів створити свій бізнес. Але ідею для бізнесу він, як і інші, роками не міг знайти. І ось одного разу, сидячи на форумі, він побачив, як одна людина чисто по приколу створила мініатюрну будівельну цеглу. Інший би подивився, сказав: "Прикольно", і продовжив би листати далі. Але для нього це стало наче знамінням. Ось воно, я знайшов свою справу. Не маючи жодної технічної освіти, він заліз у Ютуб і розібрався, як зробити трохи цементу. Друзі, секунда уваги. Підпишіться, будь ласка, та поставте лайк. Ваш один лайк дуже допоможе просунути це відео. Дякую вам, ви круті. Поїхали далі. Потім Мет знайшов три D принтер та зробив маленькі прес-форми. Так він створив свою першу партію мініатюрної цегли, яка нічим, крім розміру, не відрізнялась від звичайної. Ідея була такова, щоб людина, маючи таку цеглу, могла побудувати справжній міні-будинок у себе на столі. Коли він розмістив цю цеглу в соцмережах, у перші ж дні до нього звернулось понад тисячу клієнтів, і кожен із них був готов одразу заплатити за цей товар. Мет зрозумів, його ідея користується величезною популярністю, та ще й конкуренція нульова, ніхто таку цеглу поки не продавав. Побачивши такий шалений попит, він розширив своє производство і почав продавати цемент, який розробив спеціально під міні-форми, будівельні інструменти та все у мініатюрному стилі. Зараз компанія Мета найбільша у світі з виробництва міні-будівельних матеріалів.